Після глибоких роздумів з приводу покупок ти зібралася в магаз, я вже бачу, машина заведена, да? І так, е, пиши, будь ласочка, список, бери е, блокнота і пишемо. Ручку, все. Е, На першій сторінці все, що потрібно мені. Все, що потрібно мені, знаєш, от в тому е, м'ясокомбінаті, Е, от там все є, все, що треба. І сирочок, і колбаска, і сосисочки, сарделечки. Так, оце ти пишеш. На другій сторінці уважно, уважно пишемо. Значить, ото такий магазин Нью-Йоркер. Там лахміття всяке разне е, продається, напевно, для циган чи що, я не знаю. Коротше, ти його минаєш, проходиш, проходиш мимо просто, да? В тебе є отой халат в квіточку, його і таскай. Він тобі дуже личить. Ха-ха-ха. Так, далі. Аврора, Аврора, такий магазин, да? Він не потрібен нам, не потрібен, його теж ми минаємо, проходимо мимо нього. У ті формочки для кексу ти все одно не вмієш готувати ніфіга. Не треба вони тобі. Ось так. І третій магазин Єва, твій улюблений. Я не знаю, що ти там на лице собі мажеш, все одно то тебе воно все не врятує. Коротше, шуруєш зразу до м'ясокомбіната, і всі твої покупочки будуть. Поняла? Все.